Так, друзі, на годиннику п'ятнадцята тридцять чотири я до вас повертаюсь і нагадую, ви слухаєте Музхаб. І сьогодні у нас на телефонному дзвінку українська співачка, яка знову повертається у музику і, здається, робить це дуже відверто. Катерина Малицька сьогодні в етері. Катерино, привіт! Чути?
Привіт, привіт. Як мене чути?
Все чудово, зв'язок прекрасний. Розказуй, де ти зараз знаходишся?
Дякую. Я зараз в Києві.
Ага.
Трошки в мене зараз такий активний час, тому що розпочалась моя улюблена пора року. Я дуже завжди активна, коли така погода, трошки сиро, трошки темно, і я прям дуже на драйві.
Та, це класно, бо я якраз хотіла тебе питати, бо є люди, які навпаки відчувають якусь таку депресію, апатію в таку погоду, а в тебе, е, погоду, а в тебе навпаки, та, це період натхнення.
Період натхнення, та, і не знаю, зимою це вже як пощастить. Осінь – це прям золота для мене пора в усіх о, смислах цього слова. Літом трошки, напевно, я, як ці люди, про яких ти сказала, е, напевно, що найбільш така депресова пора, тому що я не люблю спеку, я нічого не можу робити, коли жарко.
Як я тебе розумію, я теж така ж сама людина.
О, добре, добре, що ще такі існують.
<laughs> Так, а взагалі, як от, як твої справи і як зараз проходить взагалі твоя осінь, вже другий місяць осені, що ти встигла вже за цей час?
Е, ну, за цей час ми встигли запрем'єрити пісню, тому що, як ти сказала правильно, трошки в мене була пауза, я цілий рік не випускала нового матеріалу. Е, трошки була в роздумах, е, трошки я така, знаєш, загальмувала з аранжуванням, але мене врятував мій аранжувальник, якого я давно знаю, з яким ми давно співпрацюємо, е, Віталій Літягін.
Так, так.
Я принесла йому трек, і він, він мені сказав, єдиний з усіх, е, я знаю, як це зробити. І тому в нас оце народилась пісня, яку ми прем'єрили на початку жовтня «Дивись мені в очі». Е, тому от, от так, активно, активно. Е, зараз е, вся в прем'єрі, е, ну і далі, звісно, що планується матеріал новий, ну, зупинятись не можна.
Так, про, правильно, все правильно, але про трек ми поговоримо трішки пізніше. Знаєш, я б хотіла спочатку, в нас є така невеличка традиція, коли я вперше знайомлюся з артистом чи з артисткою, хочу, щоб вона сама представила себе нашим слухачам.
Добре.
Тому що ти можеш розповісти людині, яка от вперше про тебе дізнається?
О, е, добре, я спробую. Привіт, мене звати Катерина Малицька. Я співачка, яка поєднує в своїй творчості і народні е, мотиви, і сучасні мотиви, і в першу чергу кожна моя пісня, е, чи то вона моя авторська, чи це пісня якогось іншого автора, в будь-якому випадку вона про мене, це моя особиста історія. Якось так.
О, як гарно. Знаєш, от після певної паузи ти от справді так активно заявила про себе.
<laughs>
От як змінився твій такий внутрішній стан за цей час?
А, ну, насправді, я, ну, я, я знову ж таки переконалась в тому, що як на початку війни я зрозуміла, нарешті до мене дійшло, що треба жити сьогоднішнім днем, що треба цінувати кожен момент. І я все більше і більше переконана, що це правильно, що треба не те, що спішити жити, але не відкладати життя на потім. І це стосується творчості також.
Так, мабуть, багато хто це зрозумів. Так, так.
Так, так. Тому це, це моя пауза, коли я пісню написала, і вона ніби вже готова, але чомусь я її не прем'єрю. Ну, і не можна так робити.
Угу.
Треба випускати, треба дарувати пісні людям, тому що люди пишуть, цікавляться, ну коли, ну коли, Катерино, де пісні? А я трошки м- захопилася зйомками. Е, то там щось відзняла, там щось відзняла, і так воно ніби класно, а матеріал новий, ну теж треба робити. Тому е, поки оцей драйв мені є, треба працювати.
Так, це сто відсотків. Але знаєш, от творча пауза – це завжди так непросто. Не просто повертатися знову в цей творчий режим. От що допомогло тобі запалити цю іскру натхнення?
А, напевно, е, мої знайомі, які не мають відношення до музики, і яким я показувала ось цей новий трек, про який ми ще, ну, ще поговоримо.
Так, так.
Але, е, знаєш, коли ти показуєш дівчатам, подружкам, коліжанкам, знайомим, і вони кажуть, боже, це якби я співаю, це про мене пісня.
<laughs>
І я думаю, ого, це не можна тримати. Нехай дівчата слухають, нехай впізнають себе, нехай їм може буде добре, може їм буде сумно, але в них будуть емоції, і нехай пісня живе і лунає.
Це правильно, це дуже гарне рішення і, напевно, найкраща похвала, коли твої знайомі, друзі, родичі справді впізнають себе в твоїх піснях. От знаєш, ти часто говориш про щирість у музиці, а що для тебе особисто означає бути от щирою в піснях?
А, ну, це, в першу чергу, не обманювати себе, не домовлятися з собою, що, о, ну, ніби пісня прикольна, але не дуже мені подобається, але нібито зараз таке в тренді, ну, ладно, заспіваю. Або співати те, що, ну, зовсім ти не проживала ніколи, ти цього не відчувала в житті, ти не, мо- не можеш е, пережити цей текст. От в першу чергу це.
Е, так чи інакше, це якось має бути пов'язано з тобою. І тоді воно якось і співається легше, і більше тобі вірять. І коли м, після моєї першої пісні, яка називається, ну, авторської, я маю на увазі, яку я сама написала, я її випустила, здається, три чи чотири роки тому, вона називається «Тобі», мені почали писати жінки і дівчата, що вони впізнали якісь свої історії, ті пісні. От, а це щирість, оце, оце круто, це приємно.
Так, а от в житті ти наскільки ти емоційна? От завжди твої ці емоції потрапляють у пісні, чи іноді навпаки треба себе трішки тормозити і приховувати ці емоції?
О, ти знаєш, буває по-різному. Напевно, що з близькими я більш емоційна. Трошки вже, напевно, така, що їм важко мене деколи переносити. А якщо це ну, така, ну, чужа людина чи мало знайома, я більш стримана, чесно кажучи.
Ну, це і правильно, не треба зразу всі карти відкривати про себе, щось має бути заховано. Так, а є...
Напевно, так, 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 інтрига.
Так, так, а є якісь такі особливі моменти чи розмови, після яких ти розумієш, ось це треба перетворити в музику? І я це запитую не просто так, я думаю, ти розумієш.
Ну, ти прям підвела якраз до нової пісні.
Так, так. І от...
Та, я якраз, я сьогодні, чесно скажу, я сьогодні була на інтерв'ю, на радіо іншому, а, і вони мене теж питали, таке питання схоже, і я замислилась, дійсно, і я вже, знаєш, тобі я вже принесла готову відповідь.
Ага.
Е, коли пишеш такі більш е, ліричні пісні, більш якісь з драмою якоюсь, це прям воно після чогось, після якогось випадку, після якоїсь зустрічі, чи після якоїсь сварки, після, ну, після емоцій якихось. А ті пісні, які в мене більш такі веселі, якісь такі роз, розважливі, там, ну, там більше настрою, менше емоцій, більше настрою. Тому там.
Правильно, як ти вже і сказала, здається, якраз саме одна така розмова стала початком твоєї нової історії, нової пісні, яку ми сьогодні вперше послухаємо. От розкажи, як з'явилась «Дивись мені в очі», з чого взагалі все почалось?
Ну, прям все я тобі не розкажу.
А, все-таки секретики тримаємо.
Трошки це...
<laughs>
Ну, тримаємо. Таке вже дуже-дуже особисте вже не буду розказувати, але, ну, ну ти ж здогадуєшся, ну це ж вся любов і, і все, що пов'язано з цим всім. І бувають такі моменти, коли ти з людиною, яка тобі не байдужа, маєш якісь такі не дуже приємні сторінки і такі, не те, щоб сварки, але такі емоційні розмови. І ти весь такий потім сидиш, сумуєш, і раптом народжується пісня. І, до речі, отакі пісні після емоційного потрясіння, ну, максимум це півгодини і пісня вже є.
Хоч щось хороше залишається після конфліктів, як мінімум уже готова пісня.
Так, я тобі скажу все ж таки один секрет. Я своїм подружкам, які плачуть від кохання, ну, коли вони сумують, я кажу, дівчата, ви не плачте.
Так.
Ну, я ж, ну, я ж хоча б пісню напишу, а, а вам для чого плакати? Ви просто витрачаєте свій ресурс.
А вони потім розказують тобі, щоб ти написала трек уже про їхню історію.
Так що,
Може і таке бути.
знаєш, знаєш, я от, от поки що я так не вмію. Ну, настільки, напевно, я така егоїстка чи що, що я можу поки що описувати, оспівувати тільки свої історії. Ну, ще я так не навчилася, щоб от надихнула мене чужа.
Мені здається, тут не про...
Угу.
Так, так, тут не про егоїзм, а про те, що просто ти прожила ці емоції, і ти, як ніхто інший, можеш гарно їх вказати.
А напевно, але, але знаєш, можливо, можливо, ти, ну, і права, що можливо таке і буде. Тому що колись, коли я починала такий свій творчий шлях, я не могла уявити, що я буду писати власні пісні. Я займалася на той момент творчістю вже, ну, вже існував проект Катерина Малицька, напевно, шість років. І тільки тоді я почала писати сама. І коли мені на самому початку е, кар'єри казали, що ти, ну, побачиш, ти почнеш писати. Я казала, та ні, та не може такого бути. Ну, от це сталося. Тому, можливо, колись я буду і писати пісні про чужі якісь класні, цікаві історії.
А взагалі для тебе ця пісня – це більше про біль чи все ж більше про прийняття?
Ой, ну це така суміш шалена. Це про все. І нехай, напевно, знаєш, от, от це теж е, були питання, чи буде відеокліп на цю пісню.
Про все. Угу.
І так само і твоє питання про, про те, про що ця пісня. Не хочеться прям все розказувати, розкривати. І знову ж таки, я хочу, щоб кожна жінка е, уявляла щось своє, щоб в неї народжувалася своя картинка, коли вона слухає цю пісню. Тому нехай кожен сам вирішить, про що ця пісня.
А взагалі не було страшно от ділитися настільки відвертим переживанням з публікою?
Ні, не було. Навіть, бачиш, я так коротко відповідаю, тому що я навіть не замислювалась над цим.
Ну, це насправді дуже гарно. А, до речі, щодо кліпу, взагалі він планується, він буде на цей трек?
От я зараз сижу і думаю, цілий день така ходжу, тому що перша моя думка була, що от, от якраз таки нехай буде картинка в кожного своя, нехай кожна дівчина своє якесь кіно уявляє під цю пісню.
Угу.
Але вже стільки питань, чи буде кліп, та, так що дайте мені трошки часу на подумати.
Добре, даємо. <laughs> Дозволяємо тобі трішки подумати.
Дякую. Добре, добре.
А як от щодо хейту? От ти як артистка, я думаю, точно знаєш, що це таке, як до нього ставишся і чи взагалі він в тебе присутній?
А, присутній. Е, не буду казати, що його дуже багато. Напевно, ще мені треба трошки попрацювати, щоб отримати багато хейту, бо чим більше тебе знають, тим більше хейту. Але а, що змінилося, до речі, про, про зміни в житті? Колись я просто видаляла і блокувала.
Угу.
Зараз я почала відповідати.
Так, стояти за себе.
Я не знаю, чи це добре, але я почала відповідати на хейтерські коментарі. І ти знаєш, ну, вони просто вони зникають, вони не розвивають діалог.
Головне не... Так, так.
Тобто, ну, все, був хейтер і нема хейтера. Виявляється, що це легко і дуже просто.
Так, бо головне ці хейтерські коментарі не приймати надто близько, а відповідати чи ні, це вже таке особиста справа кожного. А от ж...
Ну, це досвід, так, це треба таку броню трошки собі наростити.
Так, так. А от що зараз тебе надихає найбільше? Це, може, люди, події, розмови, може, навпаки, тиша? От звідки ти черпаєш це натхнення?
Ой, ти знаєш, це так не вгадати. От, от з тих пір, як я почала нарешті змінюватись і жити цього, сьогоднішнім днем, мене може надихнути будь-що. Я можу стояти на вулиці, пити каву, і так мені стане добре, і щось мені от захочеться, знаєш, от щось народиться. Або, наприклад, боже, в мене навіть було таке, що проїжджала чи поліція, напевно, на вулиці, я була вдома і почула е, сирену від машини е, з, ну, з вулиці, типу, звук лунав. І якось так, боже, мене вона надихнула, і в мене якась мелодія з тої сирени народилась.
Так, так.
Ну, це так трошки смішно, але от якісь звуки, якісь емоції, якісь краєвиди, будь-що, чесно.
Творчі люди, вони такі, трішки з, див... з дивиною, але зато яку красу вони творять, тому все нормально. А взагалі бувають моменти, коли це натхнення от зникає, і як ти з цим тоді справляєшся?
Так, так. А, буває, якщо нема е, якогось е, терміну, о, ну, наприклад, дивись, минулого року в мене була історія така, в мене мали бути зйомки, але там були такі цікаві умови, що е, можна взяти участь тільки якщо в тебе є дві пісні.
Угу.
Е, я якраз е, запрем'єрила одну, а другої пісні в мене ще не було. В мене тільки були якісь на диктофоні мелодії. Ну, я за добу написала ще одну пісню, тому що я дуже хотіла взяти участь в зйомках.
Так. Вау. От що означає, коли хочеш, то ти гори звернеш, але свого досягнеш.
<laughs> Ну, так... От, та, а, а коли, ти розумієш, коли нема такого чіткого якогось плану, терміну, е, я себе не мордую.
Ну і правильно, нема чого.
Чесно.
Так, а от після такого щирого повернення, що далі? Плануєш якийсь альбом, кліп, можливо, взагалі живі концерти? Що тебе попереду чекає?
Ну, е, я, ну, ти розумієш, що зараз щось планувати – це ризик а, в наш час.
Так.
Е, планується все.
Е, потрошки. Тому, друзі, е, підписуйтесь на Instagram, на YouTube канал, на Facebook сторінку Катерини Малицької і слідкуйте. Обов'язково будуть нові пісні, нові відео. Е, я сподіваюся, що будуть концерти, тому що, е, ну, ти розумієш, що зараз е, все ж таки ми віддаємо перевагу благодійним концертам.
Так, так.
Це першочергово. А в планах, ну, планів багато.
Ну і правильно, саме хвилинка самореклами вже прийшла, тому питання наступне. Чи є в те...
Боже, та, та в мене ж відео лежить не випущене. Я знімала відео е, на пісню Руслана Квінти, і я його так і не виставила. М-м-м.
Ай-яй-яй. От і все, будеш мати нових підписників, значить ти повинна вже це зробити.
Дякую, що нагадала.
Вже тут не буде ніяких відмазок, знаєш, вже будуть усі чекати.
Бачиш, бачиш, як це творчість, що вона робить? Треба все записувати.
<laughs> Це точно.
Зошит.
Так, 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 як в магазині, знаєш, у зошит, все, і борг потім будеш мати.
Та, та, та. Угу.
Так, а чи є в тебе якась мрія, колаборація? От артист, з яким би ти справді хотіла заспівати е, разом і створити якийсь спільний трек?
Я скажу жахливу річ. Нема.
Чому жахливо? Це значить все попереду, можливо, те ще захочеш.
Ну, тому що я, я дивлюся інтерв'ю, слухаю, всі артисти щось планують з кимось е, заспівати, якусь колаборацію замутити. Е, ну, ладно, може, це ще прийде.
Не твоє поки що, так?
Е, ну, насправді, той, з ким я мріяла заспівати ще колись давно, коли я тільки починала. Моя мрія здійснилася, я маю з ним два дуети і третій по розробці. Тому, в принципі, все окей. Це заслужений артист України Андрій Заліско, тому е, ви всі його дуже добре знаєте, дуже любите.
Ага, так.
І, ну, бач, це мрії здійснюються. А далі потім, ну, дивись, коли ти маєш дуети вже, то ти якби, ну, не, не спішиш робити ще дуети.
Сто відсотків.
Це перше, перший пункт.
Угу.
А пункт другий, я не знаю з ким.
<laughs> Ну, ще, можливо, дійсно дізнаєшся. Як ні, ну, значить, ти не захочеш просто і будеш співати так тільки сольними концертами. Тому все, все.
Тільки з сольними концертами, це, знаєш, звучить дуже добре.
Так. <laughs> От бачиш. Добре.
Нехай, нехай ці слова здійсняться.
Так, так. І наостанок тоді таке традиційне запитання. Що ти побажаєш нашим слухачам?
Я побажаю слухачам, е, ну, в першу чергу, здоров'я, перемоги. Е, і те, що ми вже сьогодні з тобою обговорювали, цінувати кожен день, цінувати людей навколо себе і насолоджуватись життям, наскільки це можливо.
Ой, дуже-дуже гарно. Знаєш, я тобі дякую за цю відверту і теплу розмову. Сподіваюсь, що буде такий момент, що ми ще зустрінемось вживу у нашій студії, прийдеш з новою прем'єрою, з новим треком. Я буду тебе чекати обов'язково.
Це ви мене запрошуєте в Івано-Франківськ?
Звичайно, так. В Івано-Франківськ.
Я колись була у вас з сольним концертом.
<laughs> О, ай-яй-яй, значить, має бути інша можливість.
Чому ми не зустрілися? Ну, нічого. Так, так, так.
Так.
Все попереду.
І, звичайно ж, тобі бажаю, щоб твоя музика продовжувала давати людям світло, силу, віру, бо зараз це надзвичайно важливо. Ну і що ж, просто зараз тоді прем'єра, на яку ми чекали.
Дякую.
Слухайте серцем. Нова пісня Катерини Малицької «Дивись мені в очі». Слухаємо.
Дивись мені в очі. Знову кличеш ти у свій полон, відчуваю, ніби це був сон, але лечу, знов небезпечний вогонь. Маниш, тягнеш у свої казки, ріжеш словом ти як стрілами, і як завжди не врятуватись мені. Дивись мені в очі, невже ж ти не бачиш вогонь і бажання? Дивись мені в душу, відчуй, що насправді ховаю мовчання. Дивись мені в очі, невже ж ти не бачиш вогонь і бажання? Дивись мені в душу, відчуй, що насправді ховаю мовчання. Дні минають, у думках лиш ти, і не знаю, як мені втекти від всіх думок, що палять душу мою. Хочу бігти від твоїх обійм, вже читаю я думки твої, але цю гру я знов тобі програю. Дивись мені в очі, невже ж ти не бачиш вогонь і бажання? Дивись мені в душу, відчуй, що насправді ховаю мовчання. Дивись мені в очі, невже ж ти не бачиш вогонь і бажання?
Дивись мені в душу, відчуй, що насправді ховаю мовчанням. Дивись мені в очі. Дивись мені в очі, невже ж ти не бачиш вогонь і бажання? Дивись мені в душу, відчуй, що насправді ховаю мовчання. Дивись мені в очі, невже ж ти не бачиш вогонь і бажання? Дивись мені в душу, відчуй, що насправді ховаю мовчання.